Корабель Марі Селест вийшов у рейс сьомого листопада тисяча вісімсот сімдесят другого року на борту з десятьма людьми. Капітан, його дружина, дворічна донька і команда. четвертого грудня його знайшли біля Азовських островів. Всередині він був сухий, але одна шлюпка зникла. Лоцманський журнал припинився двадцять п'ятого листопада. Що ж могло статися? Пірати? Але ніяких ознак насильства не було. Ось одна з найреальніших версій. Вони перевозили вино. Це вино стекло, газ накопичився і стався вибух. Люди злякалися цього і вирішили залишити корабель у шлюпці, прив'язавши його до корабля. Але з часом їх розкидало і вони всі загинули у відкритому морі. Насправді Марі Селест – це одна з найбільших морських загадок, і досі, скільки б не досліджували, долю людей так ніхто і не дізнався. А як думаєш ти, що з ними сталося?